Так. Шановні депутати, ще три депутати додали, тому що на комісії присутні 8 депутатів. Комісія правомочна. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Так, порядок денний вам розданий. Голосуємо.
Токар Володимир Миколайович.
За.
Чигиринець Віктор Петрович.
За.
Добро Валентина Анатолійовна.
За.
Науменко Сергій Іванович.
За.
Зубко Володимир Іванович.
За.
Іванов Ілля Вікторович.
За.
Кирюхін Дмитро Євгенійович.
За.
Кудін Олександр Анатолійович.
За.
8 за.
Приймається. Так, продовжуємо нашу роботу. Розглядаємо перше питання. Про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливського господарства «Світанок». Доповідає Мешенко Анатолій Васильович, заступник начальника Північного регіонального управління лісового та мисливського господарства.
Так. Так. <clears throat> Так, як ви всі знаєте, обласне управління <clears throat> УТМР втратило право користування мисливськими угіддями по термінам, і <clears throat> землі мисливські перейшли в Державний мисливський резерв, і ведеться відповідна робота по їх формуванню нових господарств. От у нас ми вже передали у цьому році Охтирське УТМР, перший район, товариство організувалося, погодили межі і все зробили, їм надано користування. <clears throat> У нас на очереді там Сумський район підходить, і це у нас черговий.
Так що УТМР зовсім не буде.
Обласного УТМР поки що немає, формуються районні УТМР.
Буде районні, да? Районні самі вони узгоджують свої кордони.
Так. А як вони тоді сформуються, так.
Нет, так тут же другой вопрос. Вони ж там вроде на суд подали.
Ну то суд, як вирішить суд, то
Ну, то таке, то, да, то йде
Бачите,
такое, да.
процедура.
да. Ну а если выиграют, дальше что?
Ну виграють, виграють, що тут. Будуть отворачивать назад.
<clears throat> На частині цих наданих земель,
Циганами нас.
Ну так я про что я говорю.
Ще раз, виграють, це суд.
на частині цих наданих земель,
Давай.
да, на бувшому Лебединському і Тростянецькому районі, в більшій частині Лебединському районі у нас так створюється мисливське господарство. Світанок, всі, мабуть, ви про його знаєте, це там утримують напіввільне утримання оленів, таке, да, тут досить перспективна річ,
Ну, мало хто знає, може хтось знає, може хтось не знає. Давай,
Знаю, знаю.
і чоловік
знаємо?
Конечно.
займається, але в нього земля не оформлена, і це він погодив всі межі, там довго йшли з ними спори між сусідами. Сюди війшли у ці угіддя мисливські, це землі Державного мисливського резерву та меру і частина Лебединського агролісгоспу, тобто вкриті лісом землі, площею 14 тисяч 203, майже 204 гектара.
А кто там? Цукерман?
Ні, це Пилипенко Іван Павлович.
Все, тут представники є. Давайте послухаємо.
<clears throat> Да. Я рахую, шановні члени комісії,
Кто там сейчас директор?
Да, кажіть, кажіть.
Кто?
да, підтримати дану процедуру, тому що її треба узаконювати.
А Юрка що там робить?
Так?
Юрка там десь
Розкажіть в двох словах.
Він працює в філії в Лебедині.
Шановні депутати, у 2020 році підприємство «Пролісок», директор Пилипенко Іван Павлович, закупили оленів, загородили і за ці роки наростили кількість до 760 голів оленів, лані, дикі кабани, ну для того, щоб далі розвивати цю і випускати його в природу,
Фільм, да.
Не хватає місця, да,
потрібно створити мисливське господарство, для того, щоб місце, щоб воно кормилось, робочі міста створені, 46 чоловік, корма і все заготовлено, техніка спеціально куплено, загорожено 100 189 гектарів.
Там, де вони зараз знаходяться.
А техніка яка?
Техніка, сіно косить, тюкувати, комбікорма ізготовлять, в общем, все збалансировано.
Так, яка техніка? От ви сказали вже, тоді скажіть, яка техніка?
Прес-підбирачі, косилки, трактора, джондіри.
Це для цього куплено спеціально
Да, для цього, щоб іменно для
700 голів треба
Зайди для оленей.
Шановні депутати, у кого будуть які запитання до представників? Я думаю, треба підтримати.
Есть питання.
Давай питання.
Надо опять оленей поукрасывать рога и отпустить по сумам.
Вони скидають.
Може, сюди
В Сумах нема оленей.
Перед
Тут оленей, по-моему, есть. По дороге, як їдеш, блядь, олені вискакують. Время от времени есть. Тут не надо вам.
Надо не 5, а 10 і пустити сюди.
Да, послушай,
В наше здание.
Як буде депутатське звернення, пожалуйста, все це погодиться.
Без звернення надо свою инициативу проявлять.
Погоджені всі.
Що, підтримаємо, шановні?
Да.
Да? Ну, давайте підтримаємо запропонований проект і винесемо його на сесію.
Токар Володимир Іванович.
За.
Чернець Віктор Петрович.
За.
Добро Валентин Анатолійович.
За.
Науменко Сергій Іванович.
Если олени будут, за.
Зубко Володимир Іванович.
За. Без оленей.
Іванов Ілля Вікторович.
Без оленей, о,
Іванов Ілля Вікторович.
Бо то взятка.
Кирюхін Дмитро Євгенович.
він ще не розуміє.
Причем взятка? Я говорю, по сумам выпустить со светящимися
Путін
Все здание надо.
рогами.
Ніхто не повірить.
Путін 8 за.
За.
Так, рішення прийнято. Так, розглядаємо друге питання. Про звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України і Державного агентства лісових ресурсів України.
А чого ти не звертаєшся? По лісному господарству. Чого Коней би випустив, були б Пржевальського.
Так, Валерій Миколаївич, давай.
Так. Шановні депутати, головуючий, звернення стосується до Кабінету міністрів України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України і Державного агентства лісових ресурсів.
Да, розкажіть.
Питання стосується в тому, що на території України проводиться реформа ДП «Ліси України». І суть її полягає в тому, що централізується, ми так розуміємо, органи управління в Київ, в столицю. На території Сумської області по районам, де визначені ці були ДП, де є вони ДП, все централізується і забирається органи управління до Києва. З цим іде податки, ПДВ уходить централізовано до Києва. Стурбованість депутатів області, голови і заступника в тому, що за 11 місяців 431 особа була скорочена в зв'язку з цією реформою, і в області ПДВ не додалось на 8 мільйонів 100 тисяч.
Це державний податок.
Державний податок. Державний податок 8 мільйонів. Звернення стосується розглянуть,
Як ми
звернутися і розглянути його правильно, щоб воно залишилося на місцях, щоб не скорочувалися посади.
Ми звернемося, але скільки ми депутатами, і Володимир Іванович знає, що ні одне звернення ніколи не спрацювало. Ну давайте підтримаємо, ми ж не можемо підтримати.
Не, ну в смысле, який вот это вот мы вот это сейчас вот тут сидим, тут сейчас вот опять в очередной раз дураками сейчас будут выступать.
Ну раз уже нас
Ну і без цього
На погоджувальній
да, ну без
не
раді запропонували, всі голови фракції підтримали.
цього, ну давайте підтримаємо це звернення і винесемо його на сесію.
Ради галочки.
Токар Володимир Миколайович.
За.
Читанець Віктор Петрович.
Утримався.
Молодец.
Добро Валентин Анатолійович.
За.
Науменко Сергій Віталійович.
Утримався.
Зубко Володимир Іванович.
За.
Іванов Ілля Вікторович.
А тебе завтра спросят.
Кирюхін Дмитро Іванович.
Ты там против правительства?
Кудін Олександр Анатолійович.
Собака злая.
За. За правительство.
Олександр Анатолійович.
Що, Кудін? За. Питає твій предмет.
Кудін Олександр Анатолійович.
А що, за?
А что, він Путиным стал уже, да?
5 за. 6 за.
6 за.
Що?
Рішення прийнято. Та воно нічого не дає, ну.
Ну понятно, что ничего не дает.
Ні, ну, саме головне, що вже факт відбувся.
Ініціативу вашу покаже, да,
Ну, перше, ви не готові доповідати. Для того, щоб доповідати на сесії, треба вивчити досконало питання. Абсолютно актуальне питання і правильно воно піднімається. Але ви його не підготовили, ви його не обговорювали і не доповіли, як потрібно. Це вам зауваження.
И даже...
Друге, і факт відбувся, вже створене єдине підприємство по Україні, ДП «Ліси України». І, звісно, буде створено потім акціонерне товариство.
Це питання на комісії було у нас заступниками голови розглядалося.
Це ні, ну, я не знаю, на якій комісії там було, але ви його не готові.
Ну да, якщо воно вже створено, воно працює, то...
Ви для того, щоб винести питання, треба було дійсно розбити податки, які платять, не
Ну, це ж не я виносив його.
Вот то, я же говорю, даже подарки и то попутали.
платять, тут все. Так, звісно, і то.
Ладно, Сергей Иванович, время нам надо
От,
Так, давайте.
Коняка буде Пржевальського чи ні?
Сергей Иванович, успокойтесь, пожалуйста.
Ні. Шукаємо.
Да?
Шукаємо.
Так. І останнє питання про затвердження плану роботи постійної комісії з питань земельних та водних ресурсів, використання надр, екології, довкілля та лісового господарства Сумської обласної ради восьмого скликання на перше півріччя 2025 року.
Поїхали в Чорнобиль.
Ну,
Все як обычно.
розданий вам план.
Все, все,
Підтримаємо цей план, да.
Да,
не,
Все
конечно.
Давай, голосуємо.
приймається.
даже не до слова.
Токар Володимир Михайлович, Чигиринець Віктор Петрович,
За.
За.
Добро Валентин Анатолійович вийшов, Науменко Сергій Григорович, Зубко Володимир
За.
За.
Іванович, Іванов Віталій Вікторович,
Алло,
За.
Кирюхін Дмитро Євгенович, Кудін Олександр Анатолійович,
комісії спорту.
За.
про план роботи Добро Валентин Анатолійович, 8 за.
За.
Дивіться, почитав.
Так, шановні депутати, всі ми три вопроси розглянули.
Коняка захована.
Дякуємо за роботу.